Вітаю тебе, друже! Нарешті вересень, а отже, час збирати врожай.
Hello, friend. Hello, friend.
Привітаймося з нашими друзями англійською. Адже вони допоможуть нам збирати соковиті фрукти.
Yes, I like fruit. I like fruit.
Білочці Проні фрукти дуже до вподоби. Ось як вони будуть англійською.
Fruit. Fruit.
Друже, ти повторюєш?
Fruit. Fruit. Fruit.
Велику частину врожаю дійсно збирають восени або наприкінці літа. Так у серпні-вересні достигають груша, яблуко та слива.
A pear. An apple. And a plum.
Ось як звучить англійською хрумке яблуко. Спробуй і ти вимовити назву цього фрукта з містером Барті.
An apple. An apple. An apple.
А ось так медова грушка.
A pear. A pear. A pear.
І нарешті синьобока слива.
A plum. A plum. A plum.
А із цього фрукта восени вже можна посмакувати соковите варення.
It's an apricot.
Так, це абрикос. Повторімо за містером Барті.
An apricot. An apricot. An apricot.
А от деякі заморські фрукти достигають у теплих країнах тоді, коли в нас зима. Добре, що зараз до магазинів їх привозять з будь-якого куточку планети у будь-який час.
Yes, Posnayko, you are right.
Друже, чи здогадуєшся ти, про які заморські ласощі мова?
Звісно, це апельсин і банан. І не тільки. Але англійською ми прокажемо саме ці слова.
An orange. An orange. An orange. A banana. A banana. A banana.
Суперово! Спеціально для тебе, розумнику, я приготував сонячний вітамінний вірш.
An apple and an apricot. A pear and a plum. You're yellow, red, and purple. You're tasty, yummy yum.
Посмакуймо цим віршиком разом із містером Барті.
An apple and an apricot. A pear and a plum. You're yellow, red, and purple. You're tasty. Yummy yum.
Мм, які солодкі рядочки. Нумо промовляти їх ще раз.
An apple and an apricot. A pear and a plum. You're yellow, red, and purple. You're tasty, yummy yum.
Дякую, друже. Разом із тобою ми зібрали дуже корисний врожай. Бажаю тобі гарного настрою і веселого вересня. Щасти!
Bye bye, friend. Bye bye.